На Житомирщині з'явилося ще одне ведмежа. Торговці дикими тваринами продали його за 2500 доларів журналістам телеканалу 1+1. Умови, у яких утримували Грошика, а саме так прозвали ведмежатко, були жахливими. Маленька клітка, залізний ланцюг навколо шиї та відсутність харчування.
Представники каналу 1+1 у рамках свого розслідування купили ведмежа і звернулися до нас за допомогою, адже лишити його на студії каналу просто неможливо. Це ведмежатко хлопчик, йому 5 місяців. Його занадто рано забрали від матері, через що він був позбавлений нормального харчування.
Ми сьогодні стали свідками чудової події. На нашу житомирську землю приїхав чудовий медведик Грошик, який з неволі забраний в умови, які гідні для того, щоб він проживав, був здоровий і щасливий.
Тепер Грошик буде жити у Житомирському центрі порятунку ведмедів «Надія». Сам центр знаходиться у селі Березівка. Там Житомирська районна державна адміністрація погодила будівництво вольєрів для бурих ведмедів. Грошиком будуть опікуватися волонтери австрійського фонду «Чотири лапи», які протягом багатьох років беруть участь у програмах порятунку ведмедів.
Наша мета – забирати ведмедів, у яких немає майбутнього, і забезпечити їм належне піклування до кінця життя.
Дещо бентежить те, що новенький центр порятунку розміщується поруч з рестораном у 18 кілометрах від Житомира. Проте мешканці села запевнили знімальну групу студії ЦТВ, що ведмедиця Настя, яка проживає тут близько року, задоволена життям у центрі порятунку ведмедів.
І вона все тут їсть. І рибу красну, і все. І тут так кормлять хорошо. І банани дають, і ківі дають, все-все, і дають і яблука, і м'ясо, і все таке і дають хороше їсти.
Настю привезли із Вінницької області. Її ще дитинчам забрали від матері із Луцького зоопарку, аби вигідно перепродати. Чотири лапи сподіваються, що ведмеді стануть друзями, адже мають спільне минуле, де з ними жорстоко поводилися.
Вони мають спільну історію, їх нелегально продали. Сподіваюся, що Настя навчить Грошика спілкуватися з людьми.
Усі фінансові та інші витрати на утримання ведмедів бере на себе організація «Чотири лапи» спільно з Міністерством екології та природних ресурсів України. Нагадаємо, що австрійський фонд «Чотири лапи» планує зробити у нашій області притулок для ведмедів, які постраждали від людських дій.
Ми повідомили уряд, що перевозимо Грошика до Житомира. У відповідь ми отримали штраф за нелегальне перевезення. Тож ми об'єднаємося з Міністерством екології для отримання усіх необхідних документів.
Нагадаємо, що австрійський фонд «Чотири лапи» планує зробити у нашій області притулок для ведмедів, які постраждали від людських дій.
Ми маємо зупинити нелегальні дії на Житомирщині та у інших областях.
Бажання озолотитися призводить до страшних наслідків для навколишнього середовища. Часто страждають невинні тварини, такі як ведмеді Грошик і Настя. За подальшою долею тварин та розвитком центру порятунку ведмедів слідкуйте у новинах твого регіону. Марина Каплун, Микола Олексієнко, студія ЦТВ.